На прямому зв'язку з нами Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вас вітаємо. Краще вас, звичайно, бачити в вашому, краще вас бачити в вашому кабінеті, ніж коли ми зустрічаємося і ви стоїте на тлі зруйнованої кабами багатоповерхівки.
Я вас вітаю.
Але каби на Харківщину продовжують летіти і будинки продовжують руйнуватися. Скажіть, будь ласка, оперативна ситуація зараз і чи відчуваєте ви за цей тиждень, що минув, були посилені позиції росіян на Харківщині? Тобто більше і частіше стало атак і скидання кабів?
Ну, якщо брати обстріли Харківщини, то у нас лише за минулу добу було вісім ударів керованими авіабомбами по тим територіям, які ви вже зазначили. Це, відповідно, Богодухівський район, Золочівський напрямок, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський і Ізюмський напрямок, населений пункт Борова. У нас ворог постійно обстрілює, постійно руйнує цивільні житлові будинки. На жаль, і гинуть, і маємо поранених цивільних людей. Щодо е, тих позицій, які займають і які там атакують безпосередньо ворожі війська, то фронт наразі стабільний і по Липецькому напрямку, і по Вовчанському напрямку е, просування ворога немає. По Куп'янському напрямку ситуація важка, тому що там ворог атакує з усіх напрямків найбільше. І по Ізюмському напрямку, по, Бори... то по, скажімо так, Борівському, так само там досить важко, однак все одно наші воїни на місцях стоять і втрат позицій так, там так само не зафіксовано.
Щодо Куп'янщини, місцева влада повідомляє про те, що на лівобережжі Осколу перебуває ще понад чотири тисячі цивільних, і та приблизно тенденція така динаміка, що десь сто, трошки більше людей щодня практично евакуюються. Як ви сприяєте цьому процесові і чи вдається все ж таки там хоча б, ну, подекуди відновлювати енергопостачання, тому що про це теж зазначалося, що з цим є проблеми.
Так, дійсно, наше завдання наразі – це евакуація з цих фактично небезпечних територій, де обстрілює постійно ворог. Це, знову ж таки, правильно ви зазначили, лівобережжя міста Куп'янська і вся та фактично територія. Під ворожим вогнем постійно там три громади. Це Куп'янська, Курилівська, Кіндрашівська. Звідти ми вивезли вже більше ста сімдесяти сімей із дітьми. По нашим планам ще залишається біля дев'яноста таких сімей, які ми першочергово маємо вивезти. На жаль, маємо знову ж таки з національною там поліцією, з місцевою владою пояснювати людям, що безпека їх а, сімей, тобто має бути на першому місці, аніж те майно, яке вони там залишають.
Так само прогнозуємо досить складним там і опалювальний сезон, і електропостачання, і водопостачання, і теплопостачання, тому що вже зараз нам відновлювати там досить, ну, тобто важко цю всю критичну інфраструктуру.
Пане Олеже, от якраз про важке відновлення критичної інфраструктури я вам хотіла поставити таке просте економічне питання. Дешевше вивести, евакуювати людей, підібрати їм житло, хоча підбирають, звичайно, інші регіони, не Харківщина, хоча хтось рухається в межах Харківщини. Чи відновити електроводопостачання? Напевне ж, дешевше зараз, якщо мало людей, ти ж не можеш в конкретній оселі конкретної людини відновити все відразу. Простіше цю людину вивести і дешевше, правильно? Ми ж можемо про це говорити.
Ви знаєте, можемо, у нас є населені пункти, де залишається проживати фактично десять людей. А для того, щоб відновити там електропостачання, ми маємо витратити біля двохсот мільйонів гривень, тому що вся електромережа до цього населеного пункту, всі підстанції зруйновані і знищені, тобто вщент. Тому, звичайно, якщо говорити там економікою, цифрами, і тим більше, що все одно після відновлення ці об'єкти залишаються під обстрілами, і, і житлові будинки, і на першому місці, що несе пряму небезпеку а, життю людей, то, звичайно, маємо комунікувати, маємо умовляти людей для виїзду з тих безпосередньо територій.
Постійно задіяні як медики, поліція, так само і рятувальники Де Ес Ен Ес. І з огляду на цю інтенсивність, яка щоразу посилюється, як по Харкову, так і е, при фронтових громадах, та й по території всієї області, чи вистачає ресурсу як людського, так і технічного? Чи доводиться залучати е, додаткові сили, можливо, з інших регіонів?
Ось днями, фактично тижнями останніми у нас виривали масовані пожежі по Харківській там області, біля вісімнадцяти, скажімо так, очагів займання були, вони всі були там досить небезпечними. І ми, звісно, залучали зведені підрозділи з усієї фактично держави і сусідніх там областей. Одночасно працювало більше п'ятисот одиниць спеціалізованої, відповідно, техніки і тисячі наших фактично рятувальників. Однак наразі таких небезпечних, тобто пожеж немає, тому ми фактично там упораємося своїми силами, однак все одно ця ситуація мінлива і може змінитися там у будь-який час. Всі наші сили, і Національна поліція, і екстрена швидка медична допомога, і наші підрозділи Де Ес Ен Ес, вони е, ці, цілодобово працюють у посиленому режимі.
Що ж, дякуємо вам, пане Олеже, за долучення до ефіру. Ваші коментарі. Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, коментував ситуацію в регіоні.